Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні я пропоную вам намалювати весняну картинку. Будемо малювати весняні квіти, кульбабки. Для роботи нам потрібно гуашева фарба, кухонна губка, я її зробила овальної форми, вирізала, баночка з водичкою, два пензлика з широким та вузьким ворсом і тонований аркуш паперу. Я затонувала блакитним кольором і треба трошки почекати, поки він підсохне. Беремо кухонну губку, макаємо пензлик широким ворсом і макаємо у жовту фарбу. Це будуть наші кульбабки. Змащуємо нашу губку добре так жовтою фарбою. Тепер беремо і прикладаємо зверху, ось так натискаючи. Тримаємо листочок. Я намалюю п'ять кульбабок. Ось так. п'ять кульбабок. Ось я намалювала так кульбабки, можна пойорзати губкою, щоб вони були яскраві та пухнасті. Ось так. Тепер я змочую пензлик і тепер буду на цю ж губку, на зелену, на жовту фарбу зафарбовувати зеленою. Ось так. Будемо малювати травичку внизу, теж губкою. Внизу малюємо ось так травичку. Спочатку притискаючи губкою, держимо наш аркуш, а потім ось так проводячи лінії, робимо травичку зі всіх боків і знизу. Тепер беремо другий пензлик з вузеньким ворсом, макаємо у зелену фарбу і будемо кожній квіточці малювати стебельце. Ось так проводячи тоненькі палички. Так малюємо для кожної квітки. Тепер нам залишилось намалювати листочки. З одного боку малюємо ось такий листочок. І так лініями проводимо листочки.
І з іншої сторони. Так само робимо з іншого боку. Малюємо велике стебельце листочку і малюємо маленькі листочки. Ось, дітки, подивіться, які гарні кульбабки в мене вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!